На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 20 березня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Правоохоронці затримали злодія. Мешканці Прикарпаття добровільно здають зброю. Мешканці Великого Ключева хочуть, щоб один із підприємців прибрав територію, яку ключівці вважають його власною. Про це та інше детальніше. Затримано злодія. Коломийські правоохоронці оперативно затримали молодого чоловіка, який вчиняв злочини у кількох містах. Викрадав речі, скутери та навіть автівку. Деталі розповів виконувач обов'язків начальника міського відділу міліції Остап Білейчук. Коломиянин 1993 року народження заробляв на життя крадіжками. Раніше вже мав проблеми із законом, проте це його не зупинило. Він і надалі вирішив збагачуватися чужим майном. Робив це недовго. Оперативники швидко вийшли на слід підозрюваного і затримали його.
Оперативними працівниками Коломийського МВС був затриманий підозрюваний у скоєнні ряду злочинів на території міста Коломиї, Коломийського району, міста Івано-Франківська, Тисменицького району, в цілому, можна сказати, Івано-Франківської області і других областей, який здійснював крадіжки з автомобілів, а саме акумуляторів, дорогоцінних речей з автомашин, самі автомашини уганяв, також скутерів. І даний громадянин був затриманий під час проведення операції працівниками Коломийського МВС.
Як з'ясували оперативники, останні крадіжки молодий чоловік скоїв протягом однієї ночі у одному із сіл Коломийського району. Пошкодив замки у дверях і виніс усе, що впало в око підсобних приміщень громадян. Наразі правоохоронці проводять перевірку щодо причетності цієї особи до вчинення інших злочинів.
Він раніше судимий, мав проблеми з законом, на шлях виправлення не став у зв'язку з тим, що пояснює, що тяжке життя, і хоче легшого життя, і нема де заробити йому, і це був його заробіток. Останній угон в Коломийському районі чи місті Коломиї був здійснений в січні місяці цим громадянином. Він угнав автомобіль «Мазду» в районі Привокзальної. Після того більше таких випадків не було. На даний момент фактів угонів автотранспорту немає, не побільшили. От. Є факти поодинокі просто.
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» та частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Здати зброю. Правоохоронці наголошують, люди, які мають незареєстровану зброю, повинні звернутися до міліції. На Івано-Франківщині цей процес уже розпочато. Мешканці приносять власні пістолети та рушниці, та навіть ті, які інколи знаходять. Міністерство внутрішніх справ України з 4 по 21 березня проводить заходи щодо добровільної здачі вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин та спеціальних засобів, у тому числі неправомірно вилученої у правоохоронних органів та спеціальних служб. Загалом здано вже 10 одиниць зброї та боєприпасів.
Наявність зброї На руках у людей, які не мають права нею користуватися і не вміють з нею користуватися, може призвести до біди. А це життя, здоров'я наших з вами дітей, наших з вами близьких. І наша спільна справа – забезпечити цей правопорядок.
Позитивним фактором ситуації є висока правова свідомість громадян, які приносять та добровільно здають зброю до правоохоронних органів, кажуть у міліції. До прикладу, громадянин звернувся до чергової частини міліції та повідомив, що 18 лютого на вулиці Сахарова у Івано-Франківську знайшов пістолет Макарова та 4 магазини набоїв до нього. Знахідку чоловік добровільно здав у відділ міліції.
Йшов я по вулиці, побачив, що десь біля <clears throat> в кущах чи біля кущів стоїть, похоже на пістолет. В пістолеті був магазин, і це, був і заряджений, і пістолет, і цей, <clears throat> патрони там були. Після цього я взяв його і забрав додому. Ну, в деякий час я тримав десь, ну, не знаю, до десь 10 днів. Мені порадили, що краще той пістолет здати, щоб в подальшому ніяких проблем не було.
Численними є випадки здачі мисливських рушниць і обрізів. Серед прикладів є знахідки громадянами зброї, яка дісталась їм у спадок після смерті родича. Часто зброю знаходили під час проведення ремонтів у старих будинках. За цими фактами відкриваються кримінальні провадження, які водночас і закривають, адже такі громадяни законом не переслідуються.
Кожним днем у нас більше і більше фактів звернення громадян до міліції, коли вони видають добровільно зброю або боєприпаси, свідчать про те, що жоден з них до кримінальної відповідальності притягнутий не був, жодного покарання ні адміністративного, ні кримінального він не понесе, а навпаки, такі факти будуть висвітлюватися і ми будемо клопотати про заохочення таких громадян громадою тих селищ і міст, де вони проживають, для того, щоб популяризувати ці факти і зробити це спільною справою.
Мешканці Коломийщини, які самі мають зброю або інформацію про знайомих чи навіть незнайомих людей, які, ймовірно, незаконно володіють зброєю та спецзасобами, повинні звернутися до міського відділу міліції.
Протягом березня місяця проводиться місячник добровільної здачі вогнепальної, нарізної, мисливської зброї. В зв'язку з останніми, можна так казати, подіями в нашій державі було запроваджено керівництвом органів внутрішніх справ дану операцію. В області є перші, можна сказати, такі кроки. Люди здають добровільну зброю. Якщо не будуть здавати зброю, значить люди несуть за це кримінальну відповідальність. Інформацію працівники міліції володіють. Крім працівників міліції є інші органи, які також надають інформацію, також громадськість. Тому ми просто закликаємо всіх добровільно здати, щоб потім люди не несли кримінальну відповідальність за це.
Правоохоронці нагадують, закон звільняє від кримінальної відповідальності осіб, які добровільно здають зброю. Про результати цього місячника міліція обіцяє прозвітувати перед громадою найближчим часом.
Суперечка у Великому Ключеві. Мешканці села хочуть, щоб один із підприємців прибрав територію, яку вважають ключівці його власною. Натомість друга сторона конфлікту стверджує, що це територія сільської ради і жодних робіт виконувати не буде. У районі навіть створили комісію, щоб розібратися у цьому питанні. Думки сторін та районної комісії вислухав Богдан Малецький.
Газдівство під надійним замком. Однак, якщо пройдемо далі, то виглядає так, що ми з вами знаходимося десь у Чечні після бомбардувань. Та місце зовсім близьке з Коломиєю. Ми у Великому Ключеві. Місце, про яке йдеться, магазин, а вірніше те, що від нього залишилося, знаходиться практично у центрі Великого Ключева. Колись тут господарювало Нижньовербізьке райспоживтовариство. Сільський голова Ярослав М'якущак каже, що ця площа належить районному депутату Михайлові М'якущаку. Нам навіть показують акт купівлі-продажу цього об'єкту.
На даний момент це є найболючіше питання в центрі села. 11 років рівно він викупив дану споруду Нижньовербізького ССТ. І по даний час, не сплачуючи жодних внесків в сільську раду, були до мене голови, не маючи нічого особистого з жодним громадянином села, просто люди зверталися чемно, культурно, неодноразово, але так як він не реагує на жодні звернення, залучили вже і телебачення, залучили комісію у складі різних служб, щоб уже на кінці кінців, бо громада і особисто на мене, і на депутатів тисне, що нема, що є безвладдя, що нема, не можуть вирішити дане питання. І так само сусідній голова з Верхнього Вербіжа повідомляв, що така сама будівля є, але вона не така болюча для тієї громади, бо вона знаходиться під лісом.
На сьогоднішній день там, можна сказати, критична ситуація, тому що то розвалено, там безпорядок, там вже земельна ділянка, можна сказати, заросла лісом. І неодноразово ми зверталися, щоб там був наведений порядок для того, щоб дійсно прикрасити і наше село, щоб украшило, і люди їдуть відпочивати туди, і в гриби, і бачать, який там безпорядок і яке там господарство.
Михайло М'якущак не визнає це місце своєю власністю. Підприємець демонструє документи, які доводять, що земельна ділянка належить до земель запасу сільської ради. Також депутат стверджує, що отримав відмову від сільської ради на оренду цієї території.
Згідно документів чітко вказано, є гербова печатка про те, що ця земля по адресу Коновальця 10, в селі Великий Ключів Коломийського району площею 562 квадратних метри належить до Великоключівської сільської ради. І вона нікому не бажає дати в оренду, тому що власники цього магазину постійно міняють, вже декілька власників було, 4 чи скільки, і вони нікому не хочуть дати в оренду. І якщо б вони дали в оренду, тоді можна заставити того власника прибрати або його штрафувати за те, що там є неподобство. Я хочу теж допомогти сільській раді Я їх прошу, щоб вони дали в оренду цьому власникові, і щоб, а в даному випадку санстанція оштрафувала сільську раду і зробила припис їм, що вони є на цій території власників, вони повинні підтримати порядок.
Під час останньої сесії було прийнято рішення створити спеціальну комісію, яка б вияснила всі подробиці конфлікту. До Великого Ключева поїхали депутати та фахівці на чолі з Михайлом Вітенком. Далі його коментар.
Дуже багато було піднято проблем по розгляду даного питання, що стосується Ключева. І виявили в ході обговорення те, що фактично М'якущак, депутат районної ради, має договір куплі-продажі споруди, яка знаходиться на спорній земельній ділянці. Значить, даний договір купівлі-продажу є юридично сильним, тобто він дає можливість М'якущаку в будь-який момент звернутися в органи реєстрації, зареєструвати право власності. Тому це є проблема для громади. Я є не прихильник радикалізму, я прихильник того, щоб в законному руслі вирішити дану проблему. Тому ми повинні, якщо треба буде, ще не один раз зібрати цю комісію, скласти відповідні акти, і пізніше громада села в судовому порядку повинна заблокувати можливість М'якущака провести все ж таки, напевно, реєстрацію того майна, тому що він не збирається відповідати за той стан речей, що там відбувається. І у правовому полі фактично позбавити права власності, і тоді вже рішення сесії сільської ради зробити, ну, прийняти рішення і зробити там благоустрій.
Сторони так і не домовилися, хоча мали б сісти за стіл перемовин. Потерпілими наразі залишаються жителі села. Вони хочуть бачити порядок біля церкви.
Що я хотіла просити і Ярослава Юровича, і так на цьому місці, що у нас може бути? Пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка. У нас є могила одна найкраща на Галичині. І Василь Миколайович у нас ще скульптор, може це зробити, якщо громада села попросить. І щоб люди допомогли. Було би прекрасно на цьому місці, було би прекрасно.
Мені не подобається, що тут така будівля. Ну, був тут магазин колись, я пам'ятаю, малим. Коли це починалося будувати, було це в нормальному вигляді, він це запустив. Не подобається, що такий бардак в центрі села.
Як закінчиться суперечка, ми не знаємо, однак люди в селі можуть самостійно прибрати це місце. І зроблять все самостійно, якщо конфліктуючі сторони не дійдуть згоди. З Великого Ключева Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Інцидент із затриманням викладача медколеджу прокоментували у міліції. Зокрема, виконуючий обов'язки начальника Коломийського міськвідділу Остап Білейчук заявив, що затримання проводили спільно міліція та громадські активісти. Він закликав громадян у схожих випадках звертатися до правоохоронців і пообіцяв, що на такі факти відповідно реагуватимуть.
На даний момент Коломийським МВ УМВС порушена кримінальна справа за статтею 368 Кримінального кодексу України. Значить, даний громадянин буде притягнутий до кримінальної відповідальності і понесе покарання згідно чинного законодавства.
За словами виконувача обов'язків начальника Коломийського міськвідділу міліції, згідно частини 2 відповідної статті, одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вчинення чи невчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, чи в інтересах третьої особи будь-якої дії з використанням наданої їй влади чи службового становища, карається штрафом від 1 тисячі до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на термін від 3 до 6 місяців, або ж позбавленням волі від 2 до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до 3 років та із спеціальною конфіскацією.
Затримання, значить, даного громадянина робили спільно з громадськими активістами. От, задокументовано все повністю. Ми всіх закликаємо також звертатися до нас і до громадських організацій, якщо є такі факти, щоб ми пресікали дані діяння і щоб більше ніхто цього не робив в зв'язку з тим, що ми будуємо нову державу.
Особливий Шевченко. Коломийська організація Українського товариства сліпих по-своєму відзначила 200-річчя Великого Кобзаря. Того дня звучали його вірші і пісні, були і спеціально запрошені гості.
У вузькому колі та в теплій невимушеній атмосфері. Саме так Коломийська організація Українського товариства сліпих вшанувала день народження Тараса Шевченка. На захід запросили гостей з району – Ковалівський хор під керівництвом Оксани Неміш.
Ми зібрались тут, щоб відзначити його день народження, щоб повернутися у минуле, щоб згадати його життя, яке він проживав. І в своїх роздумах роздумувати, яка унікальна людина була, яку земля наша українська народила.
Хор виконував пісні за творами Шевченка, а присутні інваліди позору декламували вірші Кобзаря.
Вірші наші читають інваліди позору. Значить, Марилю Теофіла, інвалід першої групи позору, Дудчак Галина, Микитюк Микола, теж інвалід першої групи, Воронцова Віра Епіфанівна, інвалід першої групи позору Барасюк Марія Васильівна, ну і інші. Дуже багато наших є людей з вадами зору, які не могли прийти сюди, але вони душею Тут присутні на нашому святі.
Зараз товариство сліпих має 215 членів з міста і району. Людям, обділеним можливістю бачити світ, живеться нелегко. Та добре, що на Коломийщині є багато небайдужих, зазначає голова організації Марія Кошелєва.
Хочу подякувати депутатам міської ради, голові міської ради за те, що нам ніколи не байдуже, не проходять повз нас. Теж хочу згадати добрим словом і керівників райдержадміністрації. Вони теж дуже чуйно ставляться до моїх членів товариства. Я ще хочу подякувати депутату Любомиру Глушкову, бо він дуже нам допомагає. І ще ось як я звертаюся до бувшого голови Юрія Овчаренка, він з такою любов'ю, з такою теплотою приймає як мене, так і моїх інвалідів.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Майстер-клас для господинь і не тільки. У гостинному домі вчили робити печиво і торти. Відвідувачі супермаркету мали нагоду побачити, як саме роблять вироби, що потім потрапляють на прилавки і згодом на ваш стіл. Спостерігала за створенням солодких шедеврів і наші журналісти.
Запашні тістечка, пухкі бісквіти, смачні торти та багато інших солодощів пропонує покупцям супермаркет «Гостинний дім». Нещодавно тут розпочав працювати кондитерський цех, а уже за кілька тижнів сотні відвідувачів магазину стали його постійними покупцями. І в цьому немає нічого дивного, кажуть кондитери, адже у власні вироби вкладають усе вміння і тепло. А ще один секрет успіху – це використання тільки якісної та перевіреної сировини. Саме тому солодке у гостинці настільки смачне. Втім, на досягнутому тут не зупиняються. Для тих, хто не тільки куштує, але й хоче спробувати власноруч випекти торт чи звичайне печиво, у супермаркеті організували майстер-клас.
Так як ми вже випікаємо самі і хотіли б поділитися своїм досвідом з всіма господинями, щоб вони побачили, які вироби чудові виходять у нас.
До слова, майстер-класи у гостинному домі уже проводили. Покупців вчили виготовляти хлібобулочні вироби. Тепер черга дійшла і до тортів та тістечок.
Будемо перекладати торт ківі. Для цього у нас є виготовлений бисквіт. Ми приготували масу з вершкового крему, порізане ківі, гель, сироп.
Торт ківі кондитер вибрала не випадково. Пані Наталя каже, що його часто обирають коломияни. Він і виглядає по-весняному яскраво, і смачний всередині. Ще одна перевага – це легкість у приготуванні. Також пані Наталя демонструє, як прикрашати делікатний виріб, щоб він виглядав акуратно та апетитно. Крім того, кондитери розкривали покупцям секрети приготування печива «Зірочка».
У це печиво входить борошно, мука, цукор, яйця, сіль, Ну, що ще?
Сода.
Сода.
Його більше купляють, у нас багато заказів цього печива.
Спостерігали за солодким процесом не лише жінки, але й чоловіки. Господині кажуть, тепер використовуватимуть побачене на практиці.
Дуже цікаво як для людей, так, звичайно, і посмакувати. Я побачила, що оформлення дуже красиве, смачно виглядає. Звичайно, не проти би попробувати. Я дуже люблю випікати і рецепти обов'язково використаю у себе вдома.
До слова, щоб зекономити час, у гостинному домі можна придбати уже готовий бісквіт, а продукти власного виробництва можна знайти за спеціальними цінниками. На них напис «Приготовано з душею» та склад кожного виробу.
Є попит, і ми на всі магазини гостинного дому хочемо забезпечувати своєю продукцією.
У цеху на сьогодні працює троє майстрів, але кондитерів продовжують шукати. Тож гостинний дім і надалі тішитиме вас перевіреними продуктами та смачними новинками. Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Шахові надії Прикарпаття. Змагання із шахів під такою назвою відбулися у Івано-Франківському шаховому клубі. Турнір організувала обласна федерація із шахів. Мета заходу – підвищити майстерність юних шахістів та популяризувати цей вид спорту на теренах Івано-Франківщини. Змагання проводяться в 10 етапів, за підсумками яких кращі шахісти отримають право грати у фіналі. До змагань допускаються юнаки та дівчата 2003 року народження та молодші, які проживають у Івано-Франківській та сусідніх областях. На даному етапі виступило 50 юних спортсменів, серед яких були і коломияни. Це учні Коломийської спортивної школи номер 2 Тарас Стефурак, Артем Зіняк та Юрій Хріновський. Грали у швидкі шахи за регульованою швейцарською системою в 7 турів з контролем часу 15 хвилин кожному гравцеві на всю партію. Турнір проходив у цікавій безкомпромісній боротьбі і завершився тріумфом коломийських шахістів. Переможцем турніру став учень загальноосвітньої школи номер 2 Стефурак Тарас із результатом 6 очок із 7 можливих. Друге місце посів учень загальноосвітньої школи номер 5 Зіняк Артем із таким же результатом, але нижчим коефіцієнтом. А наймолодший наш учасник, учень природничо-математичного ліцею Юрій Хріновський, зайняв перше місце серед дітей 2007 року народження з високим результатом 5 очок із 7 можливих. Усіх призерів було відзначено медалями, грамотами та шаховою літературою. 22 березня у Коломиї відбудеться чин введення на престол архієрея Коломийської Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владики Василя Івасюка. З цієї нагоди божественну літургію у катедральному соборі Преображення Христового очолить блаженніший Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви. Урочистість розпочнеться о 10 годині 45 хвилин зустрічю духовенства та вірних. Відтак об 11 годині розпочнеться божественна літургія, під час якої відбудеться інтронізація. І о 10 годині 45 хвилин розпочнеться і пряма трансляція події на телеканалі НТК та на сайті ntktv.ua. У неділю 23 березня відбудеться презентація книги голови Союзу українок Коломийщини Марії Гнатюк. Назва науково-популярного видання «Рідномовне жіноче шкільництво в Коломиї 1919-39 роки».
У рамках заходу відбудеться виставка відповідних документальних матеріалів. Місце проведення – музей історії міста. Початок о 13 годині. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
У цей день, 20 березня 1919 року, в приміщенні Коломийської української окружної військової комендатури з офіційним візитом перебувала швейцарська місія Червоного Хреста на чолі з доктором Фріком, яка при зустрічі з військовим комендантом міста Коломиї Теодором Примаком мала змогу пересвідчитися в налагодженні порядку в нашому краї. Також 20 березня 1991 року у місті Коломиї заснована Коломийська міськрайонна станиця братства ОУН-УПА Карпатського краю. До осередку ввійшли ветерани підпільного руху опору, які діяли на теренах проти радянських каральних дивізій НКВД, недавні в'язні сталінських концтаборів.